Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко розповім про головне з того, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Україна готова припинити вогонь на тридцять днів. Такі результати зустрічі коаліції охочих у Києві. Зеленський закликав міжнародну спільноту створити міжнародний трибунал, а Європі потрібна власна модель безпеки, яка саме, почуємо від українського журналіста та публіциста Віталія Портникова. А також про президентські вибори у Польщі та перемир'я між Індією та Пакистаном. За мить. Україна готова до тридцятиденного режиму припинення вогню, починаючи з понеділка. Про це Володимир Зеленський та представники коаліції охочих Кір Стармер, Фрідріх Мерц, Еммануель Макрон та Дональд Туск заявили під час зустрічі у Києві. Ініціативу вони обговорили з президентом США Дональдом Трампом. Його вже підтримали в Єврокомісії та НАТО. Зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС готовий чинити сильний тиск на Росію та запровадити жорсткі санкції у разі порушення домовленостей. Адже на меті справедливий тривалий мир для України, а також безпека та стабільність на усьому континенті. В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте запевнив, що Альянс повністю підтримує позицію України та домовленості, досягнуті під час зустрічі. Більше деталей про перемовини ви можете знайти на нашому сайті. І напередодні зустрічі під час візиту міністрів закордонних справ ЄС до Львова президент України закликав Європу створити міжнародний трибунал для Путіна, бо це питання не лише справедливості для України, а й запорука запобігання майбутнім війнам у вільному світі. Зеленський додав, що війна проти нашої держави стала можливою саме тому, що Кремль не поніс жодного покарання за попередні злочини.
And today, right in front of you is a decision, decision to create a mechanism that can help prevent future wars through accountability.
Сьогодні перед вами стоїть рішення. Рішення створити механізм, який здатен запобігти майбутнім війнам через притягнення до відповідальності.
A decision to create a tribunal.
І я закликаю вас надати цьому рішенню вашу політичну підтримку.
And I urge you to give this decision your political support.
Росія має бути притягнута до відповідальності за свою агресію так само, як і нацисти.
Russia must be held accountable for its aggression just as the Nazis were.
Ми повинні захистити цю Європу, Європу людської гідності, а отже і права людини та відповідальності за свої злочини проти людей і націй.
A strong tribunal for the crime of aggression can and must make any potential aggressor think twice.
Разом з тим, Європі потрібна власна модель безпеки від Лісабона до Харкова, від Анкари до Одеси. У цьому переконаний український журналіст та публіцист Віталій Портников. Її модель має включати як держави Євросоюзу з Україною, Молдовою та Туреччиною, так і Північної Америки і Азійсько-Тихоокеанського регіону. Країни, що пов'язані спільними цінностями. Ще однією складовою нової концепції безпеки мають бути солідарність демократичних сил та недопущення приходу до влади ультраправих політиків.
Щоб не стало так, що ми переозброїмо Європу, а потім в Європі прийдуть до влади ультраправі. Скажімо, альтернатива для Німеччини прийде до влади в Німеччині.
Як зараз відбувається, зокрема, в, в, в Румунії.
Ну, в Румунії це ще не так страшно. Уявіть собі, що це буде у переозброєній Німеччині. Марі.
Або, наприклад, у Франції, де постійно Марін Ле Пен наступає на п'яти.
Тоді ми не будемо знати, від кого... Та, або у Франції. Ми не будемо знати, від кого першого... Так, так, так. Не будемо знати, від кого першого ховатися, розумієте? Від Путіна, від лідерів альтернативи, від спадкоємців Марін Ле Пен.
Які ще умови для ефективного функціонування нової моделі європейської безпеки називає Портников, слухайте та дивіться у програмі «Центр Європи» на Слава ТІВІ. Тим часом у Польщі готуються до президентських виборів. Вони відбудуться уже в найближчу неділю, вісімнадцятого травня. Згідно з останнім опитуванням, наразі лідирує кандидат від громадянської коаліції, президент Варшави Рафал Тшасковський. Він набрав понад тридцять два відсотки підтримки. Друге місце посідає Кароль Навроцький, якого підтримує «Право і справедливість». У нього на майже десять відсотків менше. На третьому кандидат від Конфедерації Славомір Менцен. За нього б проголосували тринадцять з половиною відсотків опитаних. Хто ще увійшов би у десятку кандидатів та чи всі з них отримали би більше одного відсотка підтримки, читайте на нашому сайті. І наостанок до подій у світі. Індія та Пакистан домовилися про повне та негайне припинення вогню на землі, в повітрі та на морі. У Міністерстві оборони Індії вже підтвердили, що отримали таке розпорядження. Рішення Делі та Ісламабаду привітав президент США Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Він наголосив на використанні здорового глузду та великого розуму. І як результат досягнення цих домовленостей. Деталі читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.